Всім привіт, це Діма з Ногибоги, і сьогодні ми говоримо про навушники Suunto Aqua. Неочікувано, мені здається, про навушники ми ще ніколи не говорили. Це нова модель, яка з'явилася наприкінці 2024 року і стала продовженням лінійки навушників від Suunto, незважаючи на те, що ми раніше про навушники від Suunto не говорили. Але, на відміну від попередніх моделей Wing та Sonic, ці навушники створені спеціально для плавання. І саме тому вони мають назву Aqua. Упаковка і комплектація. В мене була тестова версія навушників, тому я мав тільки пакетик, кабель, ви знаєте, як кабеля виглядають, Type-C і павербанк. Але оглядачі показують повну комплектацію, тож розповімо про неї на основі інших оглядів. Коробка оформлена в фірмовому стилі Suunto. В повному комплекті ви отримуєте не так, як є пакетик, а власне самі навушники, той самий акумулятор Powerbank, що служить також зарядним пристроєм і також пристроєм для передавання інформації на навушники, розкажу про це пізніше, кабель Type-C для зарядки і чохол для зберігання. Зовнішній вигляд і ергономіка. Suunto Aqua доступна в двох кольорах – повністю чорному та блакитно-лаймовому. Особисто мені подобається цей чорний, майже до всього підходить. Загальна вага навушників всього 35 грамів, що робить їх майже невідчутними під час носіння, але про це пізніше, є нюанси. Виготовлені вони зі сплаву алюмінію, що надає їм гнучкості та міцності одночасно. Верхня частина ось ця, вкрита силіконовим покриттям для комфортного використання, а тут по бокам є пластик. Це важливо, особливо коли навушники використовуються разом з плавальною шапочкою, про це також трошки пізніше. Керування здійснюється за допомогою трьох кнопок. Однієї багатофункціональної ось тут збоку, та двох перемикання треків в одну сторону вперед і назад. Кнопки розташовані зручно, до них легко дотягнутися під час активності. Ось тут кнопка багатофункціональна, тут кнопка, ось тут, вибачте, вмикання-вимикання і гучності. Технічні характеристики. Suunto Aqua використовує технологію кісткової провідності. Вони не блокують слуховий канал, а грають прямо вам в кістки, ось тут по бокам. Це дозволяє чути навколишні звуки, що особливо важливо під час бігу чи їзди на велосипеді. Також важливо, що вони водонепроникні. Вони мають рейтинг захисту IP68, що дозволяє занурюватися з ними на глибину понад 5 метрів. Ви запитаєте, як же слухати музику під водою, якщо Bluetooth там не працює? Все просто, не зовсім, але досить просто. Suunto Aqua мають вбудовану пам'ять 32 ГБ, і ви можете завантажити свою музику і слухати її незалежно від підключення до телефону. Завантаження музики, тут цікавий нюанс, відбувається за старою доброю схемою.
Підключення павербанку з навушниками до комп'ютера, як колись ми робили з MP3 плеєрами. Це дає повну автономність від телефона, але є важливий нюанс. Вам потрібні фізичні MP3 файли на комп'ютері. Ви не зможете просто перенести музику, чи, так скажемо, підключити музику зі Spotify, Apple Music чи YouTube Music. Це однозначно мінус для тих, хто звик до стрімінгових сервісів. Щодо автономності, власного заряду у навушників вистачає на 10 годин роботи. Але в комплекті йде ось цей от павербанк, який додає ще 20 годин. Тобто загалом до 30 годин активної роботи. Цього більш ніж достатньо для тривалих тренувань або змагань, де це, звичайно, дозволено. Павербанк має компактний розмір, і для зарядки навушників достатньо просто помістити їх в павербанк, як я вже робив раніше, і вони почнуть заряджатися. А заряджається він через Type-C ось тут. Тепер перейдемо до того, що дійсно виділяє Suunto Aqua серед інших навушників. Вони оснащені датчиком, який аналізують вашу техніку плавання. Ось що вони можуть відстежувати. Тип грибка, який ви виконуєте, кут нахилу голови, темп дихання, час ковзання у кожному стилі ковзання по воді, плавання. Всі ці дані синхронізуються з додатком Suunto, де можна детально проаналізувати свою техніку плавання і відстежити прогрес. Ще одна цікава особливість – можливість підключення до годинника Suunto, тоді дані, зібрані навушниками під час плавання, відображаються на годиннику, і в результатах, звичайно, ваших тренувань можна аналізувати все в додатку разом з даними від годинника. Додаткові функції. Крім плавання, Suunto Aqua має ще кілька корисних функцій. Керування жестами голови, отак. Можна відповідати на дзвінки або перемикати треки, повернувши голову в різні сторони. В теорії це зручно, але в мене досвід був не дуже. Коли я вперше включив цю функцію і випадково різко повернув голову під час бігу, щоб подивитися, що там коїться ліворуч, трек переключився сам по собі. Це було не дуже зручно і трохи <laughs> дратувало, тому я цю функцію відключив. Друга функція для боротьби з втомою шиї, особливо корисна для велосипедистів. Вона нагадує про необхідність розім'яти шию після тривалого перебування в одній позі, як правило, у велосипедистів вони не дуже рухомо сидять. Якість звуку. На суші, в звичайному житті вона непогана, але не вражаюча. Проте під водою звук набуває глибокого басу і стає дуже приємним. Під час плавання звук змінюється, під водою один, над поверхнею інший, і ця різниця в тембрі та басі може з часом втомлювати. Але загалом музика звучить достатньо якісно, шум води не заважає. Найчастіше я насправді не слухав музику під час тренувань, а надаю перевагу подкастам та аудіокнижкам. Тут виявився невеликий недолік, коли я вибігав ближче до дороги, наприклад, Де був високий рівень шуму від машин, то деколи мені доводилося перемотувати подкаст назад, бо я фізично не чув того, про що йшлося в цьому подкасті. Це основний мінус технології кісткової провідності. Відкриті вуха дають і плюси, і, як бачите, мінуси. Використання під час бігу та інших активностей. Під час бігу навушники не заважають, навіть якщо я вдягав кепку і окуляри одразу з навушниками, а саме так я найчастіше бігаю влітку, все було окей. Але після десь приблизно години бігу і вуха, і шия втомлювалися від наушників, і я просто клав їх в карман чи в пояс. Вони нормально так згинаються і без проблем можна їх покласти. Складно бігати в цих навушниках взимку, бо тоді тут ти ж завжди бігаєш в шапці чи пов'язці, і вона давить на навушники, а навушники на вухо. Це створює певний дискомфорт під час тривалих пробіжок. Звичайно, не дуже комфортно. Навушники також не заважають, якщо їх вдягати з велосипедним шоломом, але я максимально не раджу цього робити з точки зору безпеки. На велосипеді швидкість вища і концентрація потрібна вища, а музика чи якась інша інформація може просто відволікати. Не нехтуйте безпекою, будь ласка. Ще один use case цих навушників для мене – це тренажерна зала. В тебе відкриті вуха, і у випадку, коли в тебе питають, скільки повторень тобі залишилося зробити на цьому тренажері, чи можна до тебе, наприклад, доєднатися в цій вправі, тобі не потрібно витягувати навушники з вуха, ставити на паузу і перепитувати, що запитала людина. Ти прекрасно чуєш, навіть коли в тебе в навушниках грає музика, тому це дуже зручно. Такий соціальний момент. Тож висновки. Підсумовуючи, Suunto Aqua – це не просто навушники, а справжній спортивний гаджет. Вони пропонують значно більше, ніж просто можливість слухати музику. З плюсів. Перше, це, звичайно, водонепроникність і можливість слухати музику під водою. Друге, аналіз техніки плавання. Якщо ви плавець, я думаю, що вам буде цікаво. Вбудована пам'ять на 32 ГБ, це до попереднього пункту. Довга автономність до 30 годин з павербанком. Я досить рідко їх заряджав, от прям, щоб приходити і вставляти в зарядку. Легкі та комфортні протягом першої години використання, далі не дуже. Ну і, власне, відкриті вуха, що дуже, дуже класно і незвично. І про мінуси. Для мене неможливість зберігати музику із стрімінгових сервісів пам'ять наушників дуже важлива, тому що я, як правило, користуюсь Spotify і вже забув, як це качати MP3. Друге, втомлюються вуха і шия при використанні більше ніж години, це правда. Погана чутність подкастів у шумному середовищі, для мене це важливо, і некомфортно використовувати їх взимку, бо просто шапка. І функція керування, до речі, жестами голови може спрацювати випадково, тому так собі. За свою ціну Suunto Aqua пропонують унікальний набір, як на мене, функцій, які не зустрічаються у конкурентів. Якщо ви серйозно займаєтесь плаванням і хочете тренуватися з музикою та одночасно аналізувати свою техніку, ці навушники, скоріш за все, вам сподобаються. Я рідко плаваю, тому мені вони підходять для бігових тренувань, і це прям дуже прикольна штука. Дякую вам за перегляд і до наступної зустрічі в наступних оглядах.